Олександре, до нашого ефіру долучається ще один спікер, авіаційний експерт Костянтин Криволап. Пане Костянтине, вітаємо вас, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас. Особливо радий бачити всіх, особливо Юрія Івановича.
Так.
Великий привіт вам.
Я так розумію, ви знайомі якраз по темі технології розвитку, та?
Ні, у нас зовсім інша сфера знайомства.
На університетська? Розкажіть, якщо...
Так, будь ласка, розмовляйте.
Гаразд, не будемо розкривати ваші секрети в такому разі. Пане Костянтине, хочемо поговорити про ефективність української ППО. За останні 2 місяці ефективність ППО в Україні впала до 50% і нижче. Про це повідомляє видання The Telegraph. Аналіз The Telegraph показав, що удари Росії по Україні в останні тижні стали масштабнішими та ефективнішими. Це, на думку, знову ж таки, видання. Це частково пояснюється зміною тактики використання БПЛА росіянами. Також є інформація, що Росія замінює американські компоненти в шахедах на китайські. Про це повідомляє, власне, наше головне управління розвідки. Зокрема, у нових антенах для дронів «Герань-2», відомих також як «Шахед», знайшли лише два американські чіпи. Також вперше виявлено тактовий буфер індійської компанії. Зазначається, що таким способом Росія намагається обійти санкції. Отже, пане Костянтине, чи справді росіяни, на ваш погляд, вдосконалюють власне свої засоби нападу?
Ну, вони вдосконалюють, але оці 50%, про які каже Телеграф, ну, це не зовсім відповідає дійсності, зовсім не відповідає. Тому що ми звикли до того, що у нас знищення там на рівні 95-100%. А коли вона стала 88-89%, ми це ну, чуємо, тому що це кожен день і тому що це велика кількість шахедів літає. Ну, до 50-60% ну, такого ще жодного разу не було. Те, що стосується заміни комплектуючих, то для того, щоб вся штука літала, їм треба, щоб вона мала <clears throat> ну, досить серйозні обчислювальні можливості. Це стосується як ракет Х-101, так і це стосується так само і шахедів. І для того, щоб він ефективно працював, йому треба оці чіпи. Ці чіпи не такі потужні, як американські, і ці чіпи виготовляє десь близько 20 компаній по всьому світу. Але те, що була поставка китайських, вона справлялась з завданнями, але зараз і Китай, мабуть, якось прикриває свою лавочку і більш перейшли на індійського походження. Ну, Росія буде намагатися все одне збільшувати кількість шахедів, знаходити рішення по заміщенню цих деталей якимось іншими, там, якими-то, може, більш важкими деталями, але вона все одно буде намагатися збільшити кількість шахедів, щоб вони літали по нашим містам. Тому нам треба дуже серйозно займатися нашою системою ППО саме в той частині, яка відповідає за збиття шахедів, тому що найбільше зараз ураження ступінь ураження ми отримуємо саме від шахедів. Ракетні потужності росіян, вони обмежені, вони їх берегуть, вони їх накопичують. І основна задача у нас зараз шахеди. Якщо ми, скажімо, там будемо порівнювати традиційні системи ППО, то в традиційних системах ППО взагалі не стояло питання про таку кількість шахедів, які літають до нас кожної ночі. І, відповідно, не розраховували на системи захисту, які повинні в цих ситуаціях діяти. І тут треба переходити на трохи нестандартні методи і виявлення, і знищення.
Пане Костянтине,
Перше питання – дрони повинні бути знищені дронами. Друге питання – вартість ураження. І між цими критеріями треба розуміти, що робити. А зараз ми в основному шахеди збиваємо на гвинтокрилах більше 50%. Але це досить не дешеве задоволення. Треба знаходити більш дешеві можливості. Це спортивні літаки, це знищення спортивних літаків, це прив'язні аеростати, які дозволяють бачити досить далеко ці дрони. Ну і інші засоби, про які ви вже неодноразово казали, в тому числі в ваших ефірах.
а наскільки гвинтокрили, власне, ефективні у збитті шахедів? Як можна оцінити їх ефективність?
Ну, вони ефективні, тому що він обладнаний тепловиком, він бачить цей шахед, він заходить до нього, йде паралельним курсом. Йому шахед йде зі швидкістю там 160, 140, 180 кілометрів. Гвинтокрил здатний розігнатися там до 250. Тобто догнати шахед, а тепловик дозволяє йому побачити його з відстані там 3-5 кілометрів. Догнати шахед, вийти паралельним курсом і розстріляти, маючи великий боєзапас, там, ну, в кабіні там гвинтокрила може багато там розміститися різних банок з БК. І це, ну, досить ефективно, майже 50%. Але можна це робити значно дешевше, а гвинтокрилів у нас не така велика кількість, нам їх трохи не вистачає.